Друзі, усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. В цьому відео хочу показати вам, як в'яжеться ось такий красивий і простий ажурний візерунок. Також прикріплю вам фото із Pinterest, щоб ви могли побачити, як виглядає такий візерунок у готовому виробі. В цьому зразочку я пробувала в'язати між ажурами по дві петлі, як іде по схемі, а також по 3 петлі, щоб чіткіше відділити рапорти ажуру. Тут уже вирішуйте самі, як вам більше подобається. Рапорт візерунку 7 петель і 4 ряди у висоту. Для прикладу я наберу 3 рапорти, 21 петлю плюс 2 кромкові петлі, разом 23 петлі. В'яжемо перший ряд, як вказано в схемі. Кромкову петлю знімаємо, далі лицьова, накид, дві разом лицьовою з нахилом вліво, тобто за задні стінки. Розвертаємо стінки двох петель і за задні стінки пров'язуємо дві разом лицьовою. Далі лицьова, дві разом лицьовою з нахилом вправо, за передні стінки дві разом лицьовою. Накид, лицьова. Рапорт візерунка із 7 петель пров'язаний. Далі ми знову повторюємо цей рапорт необхідну кількість разів до кінця ряду. Лицьова, накид, дві разом лицьовою з нахилом вліво, за задні стінки, лицьова, дві разом з нахилом вправо, за передні стінки, накид, лицьова. І ще один рапорт. Лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, лицьова, дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова. Кромкова петля виворітня. Другий і четвертий ряди в схемі не вказані, їх ми просто пров'язуємо по малюнку. При поворотному в'язанні в'яжемо всі петлі виворітні, при круговому в'язанні в'яжемо всі петлі лицьові. Кромкову петлю знімаємо і всі решта петлі по малюнку. В даному випадку в мене поворотне в'язання, тому я пров'язую всі петлі виворітні до кінця ряду. Третій лицьовий ряд. Кромкову знімаємо і далі пров'язуємо, як вказано в схемі. Одна лицьова, дві разом лицьовою з нахилом вправо, тобто за передні стінки, накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою з нахилом вліво, за задні стінки і лицьова. Рапорт із 7 петель пров'язаний. Далі ми знову повторюємо цей рапорт необхідну кількість разів до кінця ряду. Лицьова, дві разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою з нахилом вліво, і лицьова. І ще один раз повторюю рапорт. Лицьова, дві разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою з нахилом вліво, лицьова і кромкова петля виворітня. Четвертий ряд по малюнку, і далі ми знову повторюємо ці 4 ряди вверх на потрібну висоту. І ось такий красивий ажурний візерунок у нас виходить.